Такого в Україні ще ніхто не робив.
Бо я просто забулась. В принципі, ми всі деколи не любимо людей. Графіт. Це тема для тих, хто любить французькі бульдоги.
Привіт! Якщо ви опинились на цьому каналі, то впевнена, що більшість з вас вже мене знають, але давайте познайомимося, розкажу інформацію трішки для новеньких. Мене звати Богдана, мені 22 роки, я бровист, ламімейкер та візажист вже понад 4 роки. І я вирішила завести ось такий YouTube канал про будні б'юті майстра. Такого в Україні ще ніхто не робив, а саме зйомка влогів на YouTube. Але я думаю, що це досить цікава така професія, тому що б'юті майстер взагалі універсальна людина, і багатьом людям буде цікаво поспостерігати про те, як проходить робочий день б'юті майстра. І одразу хочу сказати, що на цьому каналі я буду ділитися більше такими своїми інсайтами, рекомендаціями, взагалі буду показувати, як проходить день. Тут не буде робіт, не буде виконаних робіт, тут буде просто я, мої думки, інсайти і взагалі ось такий якийсь лайтовий контент. Зараз, знаєте, пішов такий дуже масштабний ріст б'юті-майстрів саме в контенті, в загальному, в вилизаному інстаграмному контенті. І я подумала, що трошечки десь не вистачає такої, знаєте, щирості, справжньості. І я подумала, а чого б і ні? Типу, якщо я хочу, значить я маю це зробити самостійно. І я впевнена, що багатьом майстрам і взагалі людям, яким подобається ця сфера, буде імпонувати цей канал, так як тут буде більше такого лайв-контенту. Я за те, щоб показувати справжність, невилизану картинку і так далі. Я сьогодні працюю в місті Тернопіль, якраз йду по парку. Тут по дорозі на мою роботу дуже гарний парк, неймовірно гарно співають пташечки. Я взагалі дуже люблю цю пору року. І, до речі, за травень це перший нормальний теплий день, де я йду в сорочці, футболці і мені не холодно. Так як в Тернопіль я приїжджаю раз на тиждень, я з собою беру величезну сумку з матеріалами, хоч і в мене багато вже матеріалів залишилося в студії в Тернополі, але більшість з них я все одно вожу з собою. І вважаю це ще поки нормально, тільки єдине, що мене бісить, це мій воскоплав, який займає половину моєї сумки. І я думаю, просто в майбутньому або ж навіть на наступний раз я придбаю воскоплав і залишу суто там.
Так, дівчата, я вже на студію зробила собі легенький макіяж, розклала всі матеріали. Зараз буду скоро йти їсти, бо дуже хочу їсти, я дуже голодна. Але хотіла сказати, що не все виходить з першого разу, бо взагалі я хотіла починати вести цей YouTube канал ще в березні місяці. Тобто я зняла вже навіть початок влогу, як я йду по парку, теж розповідаю, що я хочу знімати такі відео, але я так і не зняла все продовження, бо я просто забулась. Можливо, і не забулася, а просто навіть і вже тоді не хотілося. І я така подумала, блін, ну треба давати собі ще раз шанс, треба ще раз спробувати, бо Поки не спробуєш, не дізнаєшся. Це такий досить експериментальний для мене вид контенту, бо я взагалі не готувалася до цього сьогодні. Я їхала по дорозі в Тернопіль і я подумала: блін, треба попробувати ще раз і все-таки зняти і викласти його. Я з собою навіть не взяла ні мікрофона, ні додаткового світла, хоча в мене все є. Тобто до цього влогу я максимально не готувалась. Це такий максимально трушний влог з того, що є, можна сказати, бо я розумію, що в принципі звук міг бути би і кращим, бо на вулиці постійно їздять машини і так далі. Але якщо я не почну зараз, я не почну і завтра. Тому тут така хвилинка мотивації: починайте завжди з того, що у вас є, і тоді у вас вже буде те, що ви хочете. А взагалі я би хотіла з вами так детальніше познайомитись і хотіла би, щоб ви в коментарях написали кілька слів про себе. Можливо, ви також майстер-бровист, або, можливо, ви взагалі мій клієнт, і вам цікаво просто переглянути це відео. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях трошечки про вас. Мені буде дуже приємно з вами познайомитися і поспілкуватись. А я погнала їсти, бо я дуже сильно хочу їсти. І так як я сьогодні розпочала цей влог з Тернополя, думаю, чому б вам не провести малесенький екскурс по цій студії, тому що вона досить велика. І заодно познайомлю вас ближче зі своїм робочим місцем, тому що саме тут я орендую місце в студії. Вже в своєму рідному місті, в місті Ланівці, ми з чоловіком маємо власну студію. А ось тут я просто орендую робоче місце. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Досить мінімалістично, мені дуже подобається. Взагалі ось ця підсвіточка на дзеркалі мені неймовірно подобається. Тут є три робочих столика, також кушетка, кушетка і класний чорний фотофон. Тут можна дуже класно знімати різний контентик. Мені тут дуже подобається. Є все необхідне приладдя. Боже, таке враження, як я вам рекламую робоче місце і здаю його в оренду. Але насправді так, тут дуже комфортно, дуже класно. Поїла, взяла свою улюблену каву. Хто мене дивиться з Тернополя і не знає ще про цю чудову кав'ярню, дуже раджу вам. Це «Зерно». Мені найбільше подобається кава саме в «Зерні». Я дуже багато кав'ярень перепробувала в Тернополі, бо кава – це моя залежність. І саме кав'ярня «Зерно» просто покорила мою душу в плані кави і дуже люблю тут брати лате. Воно неймовірно смачне, тому, дівчата, зберігайте. Я зараз вже буду їхати на студію, працювати і вже потім з вами побачимось. Так, дівчата, на сьогодні роботу закінчено. Я зараз буду прибирати своє робоче місце. Зараз поставлю освітлення, щоб вам було краще мене видно. О, на годиннику вже майже 5:30, я збираюсь додому, мию всі свої кісточки. Сьогодні все було з оформленням брів, всі дівчата приходили на корекцію і фарбування. Я неймовірно рада Поспілкуватися з кожною дівчинкою. Сьогодні були дівчата вже не новенькі, а ті, які до мене приходили минулого місяця. Це не може не тішити, так як будь-який б'юті-майстер знає, що ті люди, які повертаються, це означає, що їм все сподобалось, і я неймовірно задоволена, бо все-таки Тернопіль – це більше місто, і тут набагато більше майстрів, але я все рівно ціную те, що дівчата повернулись до мене, мені дуже-дуже приємно. Це означає, що їм все сподобалося. Тому я таку довіру ціную найбільше. І взагалі, знаєте, робота б'юті-майстром – це дуже класно в тому плані, що ти постійно спілкуєшся з новими людьми або ж з людьми, взагалі, яких ти до цього не знав. І це настільки класно розширює твій, по-перше, кругозір і, по-друге, коло спілкування, знайомства і так далі. Тому це прям такий найбільший плюс для тих, хто любить людей. В принципі, ми всі деколи не любимо людей, але тут якраз таки плюс в тому, що можна біля себе зібрати коло класних дівчат і працювати з ними на постійній основі. Це ще один такий плюс роботи бровиста. Ми взагалі що, обираємо роботи бровиста плюси там чи що? Ну, в принципі, ви зрозуміли. Тобто це прям дуже класний плюс б'юті-сфери. До речі, хочу вам показати фарбу, якою я зараз майже на постійній основі користуюся, тому що це мій фаворит. Я не знаю, чи ви маєте в себе в кейсі таку фарбу, якщо маєте, напишіть. Це більше стосується б'юті-майстрів, але ця фарба – це просто мій must-have. Це фарба від Sculptor. Я її дуже сильно полюбила, тому що нею можна зробити як і графіку, так і натуральні. До речі, останні дві клієнтки я робила тільки на скульпторі, тому що вони самі по собі білявки, і їм потрібні такі світлесенькі брови, не затемнені. І саме графіт, дівчата, графіт з цієї серії прям ну дуже класний. Я його дуже полюбила, бо він не перетемняє волосину і дає такий правильний графітовий колір. Ну просто must have. Хочу підняти таку дуже важливу для мене тему, тому що багато хто ще не знає, але я працюю зараз на два міста. Це Тернопіль і Ланівці. Ланівці – це моє рідне місто, де я проживаю, в принципі, на постійній основі. Сюди я приїжджаю раз в тиждень. Дуже багато дівчат почали запитувати мене, чого я взагалі почала працювати на два міста, навіщо мені взагалі Тернопіль і що я взагалі тут збираюсь робити. Чи я там, наприклад, планую переїжджати сюди в майбутньому і так далі. Я одразу кажу, що ні, я просто хочу більше якогось руху, більше розвитку. Так як я викладаю, мені потрібно кудись дівати цей потенціал і в загальному викладати в місті Тернопіль. Так як Ланівці в нас населення, дай Боже, 4 тисячі. В Тернополі, ну, я не знаю, мабуть, 200 тисяч, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, набагато більше. І тут перспектив для розвитку дуже багато. І саме тому я обрала нове для себе місто. Я дуже хочу розвиватися, і я розумію, що я йду в тому напрямку, якому мені потрібно.
Я вже працюю в Тернополі від березня місяця, тобто це вже повноцінних 2 місяці, як я тут працюю. І я хочу сказати, що я дуже задоволена, що я прийняла таке рішення ще в лютому. Бо в лютому я прийняла рішення, буквально за 2 дня ми пішли і поїхали, точніше з чоловіком, шукати тут приміщення. І я ні разу про це не пожалкувала. Це дуже класно. Я знаю, що дуже багато майстрів також хочуть практикувати таку штуку, <laughs> тому я з гордістю і впевненістю можу сказати, що це того варте. Тут головне потрібно розвиватись. Так, зараз я вже збираю все до кінця і буду видвигатися додому. Зараз потрібно все повиключати в студії, так як я залишилась тут одна. Я сподіваюся, мене дуже добре чути, так як тут може бути трохи відлуння, але я сподіваюся, що з наступним разом я це все виправлю. Сьогодні був дуже насичений день, мені дуже сподобалося. Буду зараз рухатися вже додому. Я вже вдома, нарешті. Цього разу мені вгараздило просто поїхати автобусом додому. Зазвичай я завжди їду машиною. Коли, наприклад, я вже вертаюсь з роботи, завжди стараюсь їхати машиною. Цього разу мені не пощастило, і я поїхала автобусом. Не передати словами, як там було жарко і скільки людей там було. Тому я зараз вижата як огірок більше від цієї дороги, ніж від цілого робочого дня. Але хочу разом з вами розпакувати посилочку з Temu. Мені нарешті вона прийшла. Ну, йшла вона десь приблизно, напевне, тиждень, можливо, два. Я хочу з вами розпакувати, тому що тут є як і для моєї роботи речі, так і для повсякденного життя. Це тема для тих, хто любить французькі бульдоги. Ми замовили ось таку наліпку на машину. Я сподіваюся, вона гарно приклеїться і не буде змиватися водою, там, коли ми будемо мити нашу машинку. Тому ось таке перше, що попалося в посилочці, це такий от французький бульдожик. Так, далі я поекспериментувала і замовила речі з Temu. Я раніше взагалі цього не робила, мені досить цікаво, що з цього вийде, взагалі, як воно буде виглядати. Я замовила ось таку сорочку на зав'язках, але я вже бачу, що вона мені буде, напевне, велика. Замовляла розмір М, хоча ношу розмір S, але на всякий випадок замовила розмір М. Я розумію, що, напевно, вона буде великовата. Хоча я примірюю, можливо, тут збоку я вам ставлю, як воно виглядає. Але зараз я поки в передчутті, що вона мені трошечки буде велика. Далі я замовила знову ось такі заколочки для роботи, тому що в мене такі ж самі зараз є в студії, але вже деякі з них поломились, відклеїлися самі ось ці основи від самої заколочки, тому замовила знову. Вони мені дуже подобаються, як я заколюю, наприклад, ними волосся. Дуже люблю їх використовувати в роботі. Ось такі гарні, ніжно-рожевого кольору. Далі у нас знову тут одяг, знову експериментальний. Я раніше такого не носила в житті.
Ось така блуза. Ось мені здається, оця прям буде якраз по розміру. Також тут на зав'язках. Щось мене цього року взагалі потягнуло на зав'язки. Тут теж, як можете побачити, де на ось таких зав'язочках. Тому також поміряю вам і збоку покажу. Ну, ось це набагато приємніше по тканині. Я прям відчуваю, яке воно м'ягеньке і приємне буде до тіла, бо з цією блузою є ще трошки питання. Далі знову наліпочка з французьким бульдогом. Як ви розумієте, ми фанатіємо від французьких бульдогів по повній програмі, тому ще одна ось така наліпочка. Далі чоловік замовив собі ось таких два гребінця, тому що він працює барбером і він завжди собі змінює розчісочки, тому ось такі дві розчісочки. І останнє, що мені прийшло, це ось такий тест пасма. Тест пасма, тест пасмо. Ви зрозуміли. Це тест пасма з натурального, мені здається, волосся або, напевне, штучного. В принципі, без різниці. Мені потрібно для того, щоб робити викраси фарб. Тут їх 30 штук. Кому потрібно посилання, я можу залишити. Ось такі буду на днях робити викраси фарб, але я вже розумію, що мені буде мало саме 30 штук, потрібно буде замовити ще. І до цих тест-пасм я одразу замовила стікери. Ось такі звичайні біленькі стікери, я не знаю навіть, чи вам буде видно, щоб клеїти назву фарби і не плутатися в кольорах. Тому ось така розпаковочка. Так, дівчата, цей влог добігає до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобався цей такий міні-форматик влогу, як проходить робочий день бровиста, б'юті-майстра і так далі. Сподіваюся, що надалі будуть виходити такі відео частіше. Взагалі, це для мене такий експериментальний формат, саме формат влогу, тому що я це робила вже досить давно, напевне, в далекому 2017 році. Раніше я також вела блог в Ютубі. Хочу подякувати вам за перегляд і па-па!